Всім привіт! Ось сьогодні прийшов на город, буду мотижити часник і цибулю. Ось тут такий часник. Він був дуже поганий, пожовтів, його побризкали спасателем. Хоча бачу, в людей там є і без спасателю, і теж нормально. Ось трошки зеленіший наче став, не знаю. Ось цибуля тут така погана. Щось вона пізно сходила, якась невеличка. Ось ще тут часник. Цибуля тут ось. Там часник, там цибуля. І тут ось цибуля вже ось почав мотижити трохи зверху. Та й рішив віддихнути, ось відео зніму. Ось так промотижив тут попілем. Бо вже хмариться, знову дощі передають. Поки сьогодні ще тепло, сонце ось. Може, встигну сьогодні все, може, ні, побачу. Як вийде ось такою мотигою старою. Там є дві лапи, одна більша, одна менша, можна міняти. Зараз не знаю, чи влізе там туди нижче на цибулю великою лапою, може, міняти прийдеться. Ось тут люди мотоблоком роблять, фрезують город там. Тут уже промотижили цю половину всю. Вона більша за ту. Ця ось невелика осталась, не знаю, чи встигну. Цю зробилось. Вроді до цибулі не подоставав цією лапу, ще з цього боку подивлюсь, чи війде, щоб уже за малою не ходити. Поки сапати не будемо, завтра дощ нам погода передає. Ось перемотижив все. Буду вже йти додому. Надо буде мотигу ту закрутити там, обчистити від болота. На завтра вроді дощ передає там з обіду.